Диви. Мати Василева, а в що ти сі вбрала, дитинко злота?
Володя.
Люди добрі.
Це жарко.
Жарко, чекай, бо ще слазу, би не кліщ був, іди сюди. Люди добрі, я в шоці. Ну йди, сідайте, будь ласка. Цьому даєш? Ну давай, давай. Сідай. Легенько хіба. Люди добрі.
Вішалка.
Вішалка. Ну давай. Боже, як в нас ці...
Як си вбрала?
<laughs> Стидається. Що ти губи намалювала? Та ти відданиця? Та? Та? Їдемо?
Їдемо.
Ага.
Ще не говори багато. Ну, така. Ну що?
Файно.
Файно? Тут файно? Ну.
Окей.
Тут файно, так? Саме головне, кавалерка, що дитині файно. Файно, каже. Файно. Елегантсько, я би сказала. Елегантсько. Ну і що ти мені покажеш? Показуй. Ідемо, заїхали в Вектор і каже до мене такий крутий магазин Бедрик, куди я тобі щось тут покажу. Ну, але я зрозуміла, що вона сама не знає, що, тому що думає. Та ти що? Тобі одне місце не злипне? Ні? У нас, кавалерка, дощ на дворі. Але Казала, і доробляємо всі справи і будемо їхати вже додому.
Я казала.
Тому що яка година, що запланувала, майже нічого не зробила. Але зараз буду виправляти ту ситуацію. Головне, що Моніку забрав. То було і стіл забрали, і Моніку забрали. Та, Монятко? Ну, дитина щаслива і каже, я вже хочу додому. Вона не так, як додому хоче, як хоче на нову квартиру, бо вона ще там не була, вона була один раз. І все. І хоче дитина додому. Хочеш додому? Замучена? Голодна? Так?
Ні.
<laughs> Та я думаю, Моніка, ти що? Моніка і голодна. Голодна? Зараз будеш їсти.
Юрка?
Та й таке ми гуляємо.
Юрка.
Закрив? Ніби, кавалерка, ми вже біля хати, Моніка вже вимучена. Але щаслива, правда, Моніка? Головне, що чоколяда є. Ти її забрала?
Ага.
Зараз покажу вам, що вифасувала в магазині Бедрик. Стіл забрали. Тепер то все треба дотягнути до хати. Але вже тіше, що ми біля хати.
Ох.
Що? Змучилась? <laughs> Вже то ясно.
Ці шнурівки, хто їх придумав? Ну, пусинки.
Йой, боже мій, мене. То капець.
Розминка.
Ура! Моніка дома! Кіно починається, та? Телевізор не залети.
Та не залечу.
То що, розминка?
Так.
Ходи, я зачешу.
Почекай, розминка.
Боже, я з вами сьогодні нічого не встигну, я вам чесно говорю. Дивіться, що вони роблять. Розминка, розминка. Ще м такої розминки не виділа, дитина, я ти по правді скажу. Ще м такої не виділа. Дивіться, там кошик зверху твій.
Ага.
Гарний?
Ага.
Ага. Давай. Вже, кавалерка, йдемо додому, яйця забрали, на Данилишиних були. Іду і починаю капарити їсти готувати. Ви знаєте, планувала, що холодець днем зварю, а так виходить, що холодець буде варитися вночі. Ну, але вже як є. Головне, дітисок своїх позбирала докупи, бо були на Данилишиних, забрали Макса. І Макс там яйця несе з Монікою. Але, правда, зустрів ще колегу. Кажу до Моніки: ходи. Вона каже: ні, я з братом буду. Я кажу: та добре, будь. Одним словом, ми вже біля будинку. А вони там стали і щось, знаєте, шушукають, але не йдуть, а вже починають іти. Вже починають іти. Дивіться, кавалерка. То брат і сестра. Дивіться, як ідуть. Як вони йдуть. Яка вона вже велика з ним, капець. Кавалерка, це щось з чимось. Не пишіть тільки, що не мої діти, що ви таке говорите. Бо це є мої, мої, мої. Мої найрідніші. Дивіться, як вони йдуть. А вона так біля нього ще за руку бере. Боже. Йой. Ходіть, мої діточки злоті.
Ходіть.
Ти, гуляти кличе.
Та? І тебе, Моніка, теж?
Ні, і Максима.
Макса, а ти?
Монька дома любить сидіти.
Моніка вдома любить сидіти. Якщо захочеш, підеш, синок. Ні? Ну, подивишся. Ну, давай. А як Моніка на мене з-під ока зразу.
Така двіжуха в хаті, жарко, там діти кричать, тут все, робота повним ходом, аж вікно відкрили, я понял.
Тут це все капарить. Так.
Я думаю, чого так жарко, ну.
Язик вариться.
<clears throat>
Холодець вже поставила тільки що другий раз.
Угу.
Буряк на бурачки вариться.
Ну, дай.
Одним словом, робота кипить.
Йой.
Робота просто кипить, а діти відпочивають.
То страшне.
Каже Максим до Моніки: "Моніка, йдемо на суші". А вона тако каже: "Ну я не знаю, а хто ще йде?" А я кажу: "Моніка, ну якщо ти вже хочеш ти, я Віталіка попрошу, піде з вами".
Угу.
А вона: "Ну я подумаю".
Ну.
Я кажу: "Морозиво будеш там їсти". А вона тако до мене каже: "Ну то воно холодне є". Запам'ятай ті слова мої.
Угу.
Діти стоять ззаді. Діти стоять і просто дивляться, ні? На що ти Віталіка тапки взув?
Та хай ходить.
Королева!
Най ходить.
Але прибирали в кімнаті, каже, застели ліжко моментально. Там навіть слова не сказав.
Боже, як тут жарко на кухні, це просто.
І то таке буде 2 дні. Ну, та що я зроблю?
Та що вже?